Зараз ми розіб'ємо цей світильник сфера. Кажуть, що він дуже міцний і не ламається. Тому ми вирішили це перевірити. Але не дарма я ходив 10 років на кружок з карате. І зараз одним ударом я переламаю його навпіл. Ой-йо, пересете! А получилося! Дивіться. Був один, стало два. Ну що, давайте подивимося, як їх використовують. Ось і наступила та мить, коли на вулиці стемніло, і ми можемо перевірити, подивитись, як світяться ці світильники в сутінках. У нас є пульт управління, яким ми вмикаємо ці світильники. Вони всі реагують на один пульт. Тому одним пультом ми можемо управляти всіма світильниками. Зараз вони всі налаштовані на різні кольори. З лівої сторони у нас сфера 35 см в діаметрі, потім біла напівсфера 50 см у діаметрі, далі сфера 50 см в діаметрі і овал 35 на 27 см, потім куб 50 см у висоту і 30 на 30 см по периметру. Так виглядають ці світильники з різнокольоровими світлодіодами всередині. Світлодіоди RGB. Можна налаштовувати різні кольори. Ось так це виглядає. Можемо зробити, щоб всі світильники світились одним кольором. Натискаємо кнопку. Червоний, наприклад. Зелений. Відтінки зеленого є. Ось, можливо, камера відтінки не передає, але білий, жовтий. Але якщо ми хочемо налаштувати, щоб ці світильники світились різними кольорами, тоді треба це зробити вручну.
Внизу світильника є кнопка, якою ми теж можемо встановлювати режим або колір світильника. Так як один пульт управляє всіма відразу світильниками, тому нам треба зробити наступне. Я поставлю телефон на штатив і вручну буду міняти кольори кожного світильника окремо. Ось так це робиться. І зараз у нас встановлені інші кольори світіння. Якщо ви вимкнете світильники, а потім знову їх увімкнете, вони залишаться світитись цими ж самими кольорами, які і були встановлені перед відключенням. І так можна міняти колір на всіх світильниках або пультом управління, або вручну.